Настя з Холостяк-14 прокоментувала голу сукню майже за 140 тисяч гривень. Так от, це кадри, які оприлюднила Діана Зотова, коли Анастасія Половинкіна одягає пакети для сміття на взуття, щоб гарно вийти в кадр по шоу. Ну і цього ви точно не бачили по телебаченню.
Даня мусор собирал.
Вот, це звідти ще пакети, да, залишились?
Да, А це я ще просто Діана підтримати.
Да?
Да.
Спасибо, дорогая.
Бачиш?
Дуже приємно.
Боже,
Ну, а це такий бюст, конечно, гарний.
що за розкош, що за красота. Все, дякую.
Як ви знаєте, то це найдорожча сукня за усі сезони і, в принципі, одна із найгарніших, але все одно посипався хейт в бік Анастасії.
Настя, що то за сукня? Чого ти гола? Чого ти гола? Приперлась на постшоу, що це за образ?
А ще поступили претензії, а де труси?
Відповідаю, я в трусах. Так, під цю сукню можна одягнути спеціальну білизну, ви її не бачите, але вона там є. Я не гола, сукня закрита тут. Комусь там не сподобалось взуття, комусь там не сподобались прикраси. На мій погляд, це органічно. Органічно саме для цієї події. Тому я в трусах, все добре. Сукня для мене просто топ.
Ну і дивіться далі. Настя звернулася до своїх фанів.
А взагалі я виходила в перший розмовний сторіс в цьому році заради вас, сказати вам величезне дякую, що ви мене знайшли, що ви залишились, за ту неймовірну кількість підтримки в Директі і не підтримки, за ваші меми, за ваші поради. До чогось, можливо, я прислухаюсь, до чогось ні. Але я дуже вдячна, що ви тут. Я вдячна всім, хто підходить, хто не соромиться. Ви всі дуже круті. Ми з вами не просто навіть фоткаємося, ми стоїмо по 10 хвилин, розмовляємо. Мені дуже приємно. Тому ще раз вам дякую. Обіймаю.